Стосовно дня народження, ваш офіс також заявив, що не було святкування, мені голосніше казав, не було святкування ювілею пана Єрмака на державній резиденції. Тоді як пояснюється той факт, що пан Міндіч, співвласник кварталу 95, ваш товариш, товариш пана Єрмака і близький товариш пана Ігоря Коломойського, одночасно з вами в той самий день прилетів до Івано-Франківська і полетів з Івано-Франківська також одночасно з вами? Тобто виходить, що ви, пан Єрмак, пан Міндіч, наскільки я розумію, пан Чернишов, перебували у Івано-Франковську в день народження пана Єрмака, але не святкували день народження пана Єрмака на державній резиденції.
Де я був? В Івано-Франковську?
На державній резиденції, Івано-Франківська область, Синьогора.
А. Можна?
І стосовно гелікоптера.
Я не можу запам'ятати, Михайло.
Будь ласка, запишіть.
Давайте, давайте я буду відповідати.
Останнє питання.
Ні, давайте я буду відповідати, а потім ви будете продовжувати. Я серйозно, я не можу, я вибачте, я так не можу.
Розумію.
Я жива людина і маю право, Михайло, це неправильно, і маю право на особисте життя. Завдяки вам, послухайте, будь ласка, ви ж не ображайтесь, я не звинувачую, я вам кажу, що відбувається. Завдяки вам ніхто з моїх дітей не може бути без охорони. Завдяки вам мої діти нічого ніде, майже ніде не святкують. Не святкують. Завдяки вам, в принципі, людина, у якій було 50-річчя 21 числа, вона ж не винна, що це в цей день, правильно? Йому було 50 років. Він відмовився святкувати в цей день, тому що він сказав, що завтра тут будуть люди і скажуть, що поки те, що робив Бутусов, поки люди, йде покладання офіційне, покладання квітів, хтось там щось святкує. Пляски на крові. Саме так і буде. Тому завдяки вам, Михайло, часу у мене, на що я маю право, на моє власне життя, у мене немає. І тому я маю можливість, не скриваючи це, їхати туди, де я хочу, туди, де я хочу. Якщо ви мене запитаєте, чи був я в Синьогорі? Да. Чи я відзначав день народження Єрмака, чи що я там, з циганами, та Єрмак зі мною був.
Чи був там
Так. Далі, я розумію, що вас цікаво. Далі. Далі. Я прекрасно відпочив з паном Чернишовим, працюючи в ніч, так, з п'ятниці на суботу. В суботу у мене був вихідний день. Разом зі мною там був голова офісу і моя сім'я. У неділю я полетів о 6 ранку. Я прилетів на покладання квітів. Цього дуже чекало суспільство і дуже чекав пан Бутусов, який також розмістив: а ну-ка завтра ми подивимося, як він що там. Панібратство це ваше. Панібратство. Я президент України, Міша. Так ось, я прилетів.
А я не Бутусов.
Да. Слава Богу, до речі. Дай вам Бог здоров'я.
Так ось, я прилетів, було покладання. Вилетів я о 7 ранку. Вилетіли цими гвинтокрилами. Прилетів. Після покладання поїхав на роботу. В неділю, вихідний день, я поїхав на роботу. Я провів зустрічі з військовими, це не секрет. Окремо у мене була нарада з військовим, з Верховним Головнокомандувачем, також з міністром оборони, з усіма. Після цього я сів в гвинтокрил цей, сів і полетів А?
З Єрмаком. З Єрмаком?
З Єрмаком. І ще щось було. Да, речі були. А в речах ще були бутерброди. Ну, якщо ви хочете всі деталі. І з бутербродами, і з Єрмаком.
Мені тільки Єрмак. Це я речі
Да, з Єрмаком і без бутербродів, бо вас це не цікавить, я полетів в Гуту. В Гуту я прилетів. Моя сім'я. Маю право. І на наступний день я улетів на роботу. В цей день, коли я прилетів вночі, да, я, ну, було темно вже, я циган не викликав, ведмедів не викликав, але, вибачте, і вас також.